Добрий день, шановні семикласники! Знайдемо, чому дорівнює значення виразу. <clears throat> Перший приклад. одна третя додати п'ять шостих. Перше ніж ми з вами знайдемо, чому дорівнює значення цієї суми, пригадаємо, як знаходять суму двох дробів з однаковими знаменниками. І так, А поділене на Б додати С поділене на Б, це буде дорівнювати. Ви пам'ятаєте, що це буде дорівнювати дробові, у якого чисельником буде сума чисельників, а знаменник ми запишемо той, що і був. І так, перше ніж виконати додавання дробів одна третя і п'ять шостих, ми повинні зробити так, щоб знаменники у даних дробів стали однакові. І так, поміркуємо, яке в нас найменше спільне кратне чисел, які є знаменниками, а саме чисел три і шість. Звісно, що це число шість. Отже, спільним знаменником даних дробів і буде число шість. Тоді мені достатньо перший дріб домножити на два, як додатковий множник, і чисельник, і знаменник, причому я нагадую, а от другий дріб можна не домножувати, ну або кому зручно, то часто домножують на одиничку, я не буду цього робити. І так, одна третя домножуємо на два, чисельник і знаменник, маємо дріб дві шостих. І додати п'ять шостих. Тепер за формулою ми додаємо до чисельника чисельник, знаменник записуємо той, що у нас спільний. І так, у нас сім шостих. сім шостих – це неправильний дріб, тому мені треба виконати ділення семи на шість. Це буде дорівнювати одному, і остачу я тут маю один. Отже, такий дріб буде дорівнювати одній цілій. Остачу я записую в чисельник дробової частини, а знаменник я залишаю той, що був, тобто одна ціла одна шоста. Другий приклад. три сьомих відняти дві дев'ятих. Поміркуємо, яке ен ес ка чисел, що є знаменниками наших дробів, тобто сім і дев'ять. Це є їх добуток. Чому? Тому що числа сім і дев'ять взаємно прості. А ен ес ка взаємно простих чисел – це їх добуток. Отже, це число шістдесят три. І так, домножимо перший дріб на додатковий множник дев'ять, а другий дріб на додатковий множник сім. Не забуваємо домножити і чисельник, і знаменник дробу на його відповідний додатковий множник. І так, три на дев'ять – двадцять сім, сім на дев'ять – шістдесят три, відняти два на сім – чотирнадцять і дев'ять на сім – шістдесят три. Дорівнює.
Точно так само, як і при додаванні, ми виконуємо дію. Єдине, що ми повинні від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і записати це в чисельник нового дробу. Знаменник залишимо тим самим. І так, двадцять сім мінус чотирнадцять, а спільний знаменник шістдесят три. Це дорівнює в нас з вами тринадцять шістдесят третіх. Дріб є нескоротним, правильним, тому це остаточна відповідь. Рухаємося далі. Наступний приклад. Пригадаємо, як виконується множення звичайних дробів. І так, нехай в нас є дріб А поділене на Б, який множиться на дріб С поділене на Д. Для цього я пригадую правило, що добутком двох дробів є дріб, у якого чисельником є добуток чисельників даних дробів, а знаменником є добуток знаменників даних дробів. Звісно, що ми повинні пам'ятати, перше ніж перемножити, ми повинні скоротити. Застосовуємо наведену формулу. І так, пишемо, що чисельник нового дробу – це сім помножити на вісім, знаменник шістнадцять помножити на тридцять п'ять. Таким чином, перше ніж перемножувати, ми скорочуємо. Ми можемо сім і тридцять п'ять поділити на сім, сім поділити на сім – один, пишу результат, тридцять п'ять поділити на сім – п'ять, пишу результат. Тепер шістнадцять і вісімнадцять поділимо на вісім. шістнадцять поділимо на вісім – це два, вісім поділимо на вісім – це один. Ну і нам тепер залишається просто перемножити числа, які залишилися в чисельнику, це один на один, отже одиничка буде, та в знаменнику два на п'ять – це буде десять. І, до речі, ми можемо записати отакий дріб одну десяту як нуль цілих одну десяту десятковий дроб. Це було не обов'язково робити, але якщо у вас є таке бажання, то це зробити можна. Наступне. Звісно, що є особлива формула, що коли ми множимо дріб на натуральне число, то цей дріб відправляється в чисельник. Так, така формула є, і звісно, що її можна використовувати. Але ж, щоб е, уникнути плутанини в майбутньому із діленням на ціле число та ділення цілого числа на дріб, да, то все ж таки я рекомендую підписувати число натуральне наше вісімнадцять як вісімнадцять перших і виконувати дію за відповідною формулою множення звичайних дробів. І так, пишемо вісімнадцять перших і враховуємо, що ми повинні перемножити чисельники, це буде чисельник нового дробу, та знаменники, це буде знаменник нового дробу. Звісно, що якщо можна скоротити, то ми скорочуємо. дев'ять на один – це один, вісімнадцять на дев'ять – це два. І нам залишається чотири помножити на два, це буде вісім, а знаменник у нас тут одиничка. Я нагадую, що дробова риска – це є знак ділення, і це все одно, що ми вісім ділимо на один. Звісно, що результат у нас є вісім. Тобто, хочу вам нагадати, що якщо у вас знаменником дробу є число один, то такий знаменник можна не писати, і можна записати, що це просто буде дорівнювати А в даному випадку. Натомість, хочу ще раз звернути увагу, що якщо у вас дріб, де в чисельнику один, а в знаменнику А, то написати, що це дорівнює просто А без одинички в чисельнику, не можна. Так, ну і рухаємося далі. П'ятий приклад. Ми будемо виконувати ділення звичайних дробів. Як діляться звичайні дроби, ми зараз пригадаємо, використавши наступну вправу. Щоб поділити два звичайних дроби, то ми повинні помножити з вами наше ділене на дріб, обернений до дільника. Що значить обернений? Взагалі-то обернені числа – це числа, добуток яких дорівнює одиничці. Зазвичай, якщо в нас є дріб, ну, наприклад, m поділити на n, то дріб обернений до нього – це буде дріб, який є дробом, складеним з таких же чисел, тільки у нього чисельник і знаменник місцями помінялися. Тобто чисельником стане те, що було в знаменнику n наша, да, ось вона. А знаменником стане те, що було в чисельнику першого дробу. І от добуток саме таких дробів буде дорівнювати одиниці. Тому щоб підшукати дріб обернений, то просто треба чисельник і знаменник поміняти місцями. Це дорівнює, записуємо А помножити на Д, Б помножити на С. Звісно, що перше ніж перемножувати, як при множенні ми розглядали, ми пам'ятаємо, що треба скоротити. І так, п'ятий приклад. сорок шість сімдесят п'ятих поділити на двадцять три сорок п'ятих. Записую моє ділене. Пам'ятаю, що я повинна замінити поділити на помножити і множу на дріб обернений до дільника, тобто чисельник і знаменник я міняю місцями. Я бачу тепер у мене, що це є добуток двох дробів, і я виконую множення даних дробів за добре відомим нам правилом або за формулою, да, що ми повинні з вами перемножити окремо чисельники, окремо знаменники дробів. Перший добуток записати відповідно в чисельник одержаного дробу, другий в знаменник. Але, звісно, що якщо можна скоротити, ми скорочуємо. Я звертаю свою увагу на числа сорок шість і двадцять три. Я розумію, що кожен з них ділиться на двадцять три націло. двадцять три на двадцять три – один, сорок шість на двадцять три – то це є два. Поділимо тепер сімдесят п'ять і сорок п'ять на п'ятнадцять. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять, то це є три. сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять, то це є п'ять.
Все. Більше скоротити не можна. Записуємо результат. два помножити на три, то це є шість, знаменник нашого дробу, то це є п'ять. Тепер ми повинні поділити шість на п'ять. І ми можемо подати одержаний результат, отриману частку, як звичайним дробом, так і десятковим. Ну, мабуть, я подам як звичайний дріб одержану частку. Чому? Тому що тут в основному все ж таки робота ведеться із звичайними дробами. Але якщо вам хочеться поділити і записати, що результат одна ціла дві десятих десятковим дробом, ви маєте право це зробити. Я нагадую, як же ми виконуємо ділення. шість ділимо на п'ять, у нас вже таке було. То це є один, і остача у нас тут з вами виходить один. Значить, я пишу остачу один. Записую результат. Значить, це буде одна ціла, тобто це те число, яке було неповною часткою. Остачу я приписую в чисельник дробової частини мого мішаного числа, а знаменник, звісно, буде такий, як був, тобто п'ять. Це одна ціла одна п'ята. Наступне. Виконаємо ділення двох третіх на натуральне число чотири. І так, ми з вами говорили, що можна записати чотири як чотири перших. А тепер просто виконую ділення дробів за відомою формулою. дві третіх множу на дріб обернений до дільника, тобто перевертаю, його міняю чисельник і знаменник місцями на дріб одна четверта. Маю два на один і ділимо ми це на три помножене на чотири. Звісно, що два і чотири скорочуються, ділимо на два кожне, да? Маємо результат одна шоста. Наступний приклад. десять ми запишемо як десять перших і поділимо на п'ять одинадцятих. Це означає, що я повинна десять перших помножити на одинадцять п'ятих. Таким чином, це буде дорівнювати дробові, у якого в чисельнику стоїть десять помножити на одинадцять, а в знаменнику один на п'ять. Звісно, що десять ділиться на п'ять, записую результати, маю двадцять дві перших, отже, це просто двадцять два, бо дробова риска ділення двадцять два поділити на один, то це є двадцять два. Наступний приклад. Додамо два мішаних числа, у яких різні знаменники. <clears throat> Пригадуємо, що щоб додати мішані числа, то треба зробити так, щоб знаменники в дробових частинах стали однакові. Тобто мені треба відшукати ен ес ка чисел, які є в знаменниках дробових частин моїх мішаних чисел. Поміркуємо, що це за число. Це двадцять чотири. двадцять чотири ділиться і на вісім, і на шість. І так, для того, щоб знаменника першого дроба стало двадцять чотири, я маю домножити на додатковий множник три чисельника знаменник дробової частини. А от щоб з шести стало двадцять чотири, то домножу на чотири чисельника знаменник дробової частини мого другого мішаного числа. Нагадую, що коли в такий спосіб ми виконуємо перетворення мішаних чисел, да, записуємо їх у вигляді е, таких мішаних чисел, які мають певний знаменник, да, то ми не чіпаємо при домноженні на додатковий множник цілу частину. Тобто це буде дві цілих, три множимо на три чисельник на додатковий множник, це дев'ять, вісім на три – двадцять чотири. Знову таки не чіпаємо цілу частину, пишемо, що це чотири. чотири множимо на один – це чотири, чотири на шість – двадцять чотири. І тепер я вже в змозі виконати додавання. Я додаю до цілої частини цілу, тобто це буде шість цілих, до дробової дробову. Значить, коли я додаю звичайні дроби, то я повинна спільний знаменник записати, а чисельники додати, тобто до дев'яти додати чотири. Тобто це я маю шість цілих тринадцять двадцять четвертих. Наступне. Від шести відняти одну цілу три п'ятих. Для цього треба підготувати зменшуване до віднімання. Але перед цим, як це зроблю, я нагадаю вам, що будь-яке число я можу уявити а, у такому вигляді. Дивіться. Ну, от, наприклад, число шість я розпишу як п'ять додати один. А оцю одиничку я уявлю а, з однаковими чисельником та знаменником. Навіщо це мені потрібно? Це мені потрібно для того, щоб я могла зручно виконати віднімання. І так, я записую, що це в мене буде п'ять цілих, да? А оцю одиничку я розпишу з таким чисельником і знаменником, як мені потрібно. А мені треба, щоб тут був чисельник і знаменник п'ять. Навіщо? Щоб не зводити до спільного знаменника, а взяти той, який в мене є. Значить, це буде п'ять цілих п'ять п'ятих відняти одну цілу три п'ятих. Віднімаємо. І тепер я виконую віднімання. Від цілої частини від п'яти віднімаю один, то це є чотири. Від дробової дробової, тобто від чисельника зменшуваного віднімаю чисельник від'ємника, а знаменник я записую той, який в мене є. І так, це чотири цілих дві п'ятих. Наступний приклад. <clears throat> Від чотирьох цілих двох сьомих відняти одну цілу чотири дев'ятих. Знову таки бачу, що мої знаменники є різними, то зводжу до спільного знаменника. Ми вже говорили з вами сьогодні про знаменники сім і дев'ять, вони є взаємно простими числами, значить, якби хрестиком от сюди я на дев'яточку домножую, да? А от сюди на додатковий множник сім я буду домножувати. Тобто маємо. І так, це буде в мене чотири цілих вісімнадцять шістдесят третіх відняти одну цілу двадцять вісім шістдесят третіх. І справа в тому, що легко так відняти, як було в попередньому прикладі, ми не зможемо. Чому? Тому що від чотирьох один відніметься без проблем, а от від вісімнадцяти відняти двадцять вісім я не зможу. Тому мені доведеться підготувати моє зменшуване до віднімання. Як я його підготую? Дуже просто. Я займу одиничку у числа чотири.
Це буде три цілих. Цю одиничку я уявлю з таким самим знаменником, який в мене тут є. Тобто, як шістдесят три шістдесят три. І тому в мене вийде така ситуація, що я до шістдесяти трьох шістдесят третіх повинна ще додати вісімнадцять шістдесят третіх, які тут є. То мені доведеться додати чисельники, а знаменник залишити той же самий. І віднімаю одну цілу двадцять вісім шістдесят три. Маємо. І так, від трьох віднімаю один, це маю два. Отут у мене виходить вісімдесят один, і від вісімдесяти одного віднімаю двадцять вісім. То це в нас буде з вами п'ятдесят три. А шістдесят три. Наступний одинадцятий приклад. Треба виконати множення мішаних чисел. Для того, щоб виконати множення мішаних чисел, достатньо перетворити дані мішані числа на неправильні дроби і перемножити неправильні дроби. І так, маємо вісім цілих три четвертих. Я перетворюю на неправильний дріб. Я вам хочу нагадати, як це зробити. Зробити це доволі просто. Я десь отут внизу випишу, да? Це число моє мішане. І нагадую, що я вісім множу на чотири. Результат підношу в чисельник і додаю те, що там стояло. Тобто це буде вісім помножити на чотири, додати три, а знаменник у нас на місці залишається. Тобто буде у нас тут тридцять два додати три, це тридцять п'ять четвертих. Тобто відразу запишу, що це в мене тридцять п'ять четвертих, які я множу на один множу на чотирнадцять, це чотирнадцять, додаю три, то це буде що у нас з вами? сімнадцять, і ось тут у мене виходить чотирнадцять. Записую під спільну дробову рисочку, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І перше ніж перемножити, я скорочую. тридцять п'ять і чотирнадцять ділиться на сім. Тут буде п'ять, тут буде два. Більше скоротити не можна. Отже, залишається перемножити. п'ять множу на сімнадцять. Це буде п'ятдесят і тридцять п'ять, вісімдесят п'ять, вісім. Ділю вісімдесят п'ять на вісім. вісімдесят вісім у нас вміщується, розуміємо, десять разів остача п'ять, то це десять цілих п'ять восьмих. Ось такий результат перетворення дробу вісімдесят п'ять восьмих на мішане число. А наступне одна ціла три п'ятих поділити на п'ять цілих одну третю. Знову перетворюю моє ділене на неправильний дріб. один множу на п'ять – це п'ять, і додаю три – це вісім. І так, вісім п'ятих я ділю, перетворюю мій дільник на неправильний дріб. п'ять множу на три – це п'ятнадцять, додаю один, яке стоїть в чисельнику, це шістнадцять, значить на шістнадцять третіх.
Ну і ми вже пригадували з вами формули, що для того, щоб вісім п'ятих поділити на шістнадцять третіх, достатньо вісім п'ятих помножити на дріб обернений до дільника, тобто на три шістнадцятих. І таким чином виконую множення. вісім множити на три, п'ять на шістнадцять. Звісно, що де можна скоротити, перше ніж перемножити, ми скорочуємо. Отже, в нас буде з вами три десятих. Відповідь можна так і залишити, а хочу нагадати, що так, такий результат легко подати у вигляді десяткового дробу, як нуль цілих три десятих.